Від гіперзвукових ракет «Циркон» до новітніх рідкісних бойових машин піхоти Російської Федерації. Яке воно аналоговнєтне оружие, розкажу у цьому відео. Тож закликаю всіх поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і, звісно, пишіть коментарі. Намагаюся спілкуватися з кожним. Отже, військовий експерт Олександр Коваленко давно досліджує рідкісну російську техніку, причому ту, яка знищується тут у нас в Україні. Розпочнемо з гіперзвукової ракети «Циркон», яку начебто росіяни використали під час одного з останніх масованих обстрілів нашої держави. Справа в тому, що у мережі поширювалася інформація, що знайшли нібито залишки цієї ракети ЗМ-22 «Циркон». Зокрема, нібито залишки було знайдено 7 лютого в Дніпровському районі Києва, в районі зруйнованої лінії електропередач. Світлини, які обговорювали у мережі, містили зображення алюмінієвої прошивки цієї ракети із написом, як зазначає Олександр Коваленко, олівцем або фломастером, абревіатурою ЗМ-22, як доказ застосування циркону, тобто не заводський штамп, а карандашом написане ЗМ-22. Відразу зазначає Коваленко, що, по-перше, офіційних підтверджень застосування російськими окупаційними військами по Україні на ранок 7 лютого ракет «Циркон» не було. По-друге, я не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, але ось що скажу. ЗМ-22 «Циркон» – це дуже проблемна сира і на силу прийнята на озброєння протикорабельна гіперзвукова ракета. Трохи про характеристики цієї ракети. ЗМ-22 – це гіперзвукова крилата ракета, що умовно маневрує з центральним корпусом, який створює підйомну силу, і розгінним щабелем із твердопаливними двигунами, що дає їй первинне надзвукове прискорення, після чого прямоточний повітряно-реактивний двигун на рідкому паливі на другому ступені розганяє її до гіперзвукових швидкостей 9 махів або понад 11 тисяч кілометрів за годину. Заявлена дальність ракети від 250 до 500 кілометрів на малих висотах і до 740 кілометрів за напівбалістичною траєкторією. За умови заправки ракети специфічним, спеціально для неї створеним паливом, дальність польоту може бути збільшена до 1000 кілометрів. Далі Олександр Коваленко розповідає, чому він впевнений, що по Україні скоріше не було застосовано ЗМ-22 «Циркон», ніж навпаки. Ракета «Циркон» – це не крилата ракета типу «Калібр». Для неї потрібні унікальні пускові установки та унікальні носії. Її перспективними носіями на сьогоднішній день є напівмертві проекти 1144 «Орлан», а саме авіаносні ракетні крейсери Петро Великий і Адмірал Нахімов, які є небоєздатним один, а інший у постійному вічному, я б сказав, ремонті. Так само цю ракету можуть застосовувати пересувні комплекси проєкту 885М «Ясень-М» та Антей, і жодної з яких немає у Чорному морі. Так само перспективними носіями цирконів можуть стати фрегати проєкту 2235 М. Але саме в модифікації М закладка яких навіть не стартувала. З чого виникає питання, а чим і звідки тоді стріляли цирконом? Коваленко не виключає, що для ЗМ-22 «Циркон» міг бути створений сухопутний мобільний носій або пускова установка. Якщо увімкнути фантазію, то це цілком міг би бути контейнерний тип на кшталт «Клапка», контейнерний комплекс у стандартному 20 і 40-футовому ISQ контейнері, що розміщує протикорабельні ракети ЗМ-54КЕ, ЗМ-54КЕ1 та Х-35УЕ або ракети класу поверхня-поверхня ЗМ-14КЕ або Х-35УЕ. Але про інтеграцію ЗМ-22 в сухопутну пускову установку нічого не говорилося і не повідомлялося навіть на базовому рівні пліток або конспірології. А сам процес такої інтеграції навряд чи під силу російському військово-промисловому комплексу. Приховати ж таке досягнення Кулібіних було би дуже складно, зазначає Коваленко. Коваленко думає, що це була зовсім інша ракета, при збірці якої просто використовували деякі запчастини ось цієї ЗМ-22 «Циркон». Тому й було знайдено такий напис на шматку металу. Не рідкість, коли в російських ракетах застосовуються штампи одних і тих самих запчастин. Це спрощує технологічні процеси. З урахуванням того, що в Росії останніми місяцями намагаються робити ставку на виробництво більшої кількості балістичних ракет, абсолютно не виключено, що частина ось цієї ракети, призначеної для виготовлення непотрібних у війні цирконів, пішли саме в цехи збирання ось цієї ракети, яку все-таки випустили 9М723 на Воткінському заводі. Це щодо циркону. Далі Коваленко коментує одне з відео, яке публікують самі окупанти. На відео якийсь окупант висловлює подяку бурятам за надання інженерного обладнання. Здавалося б, таке собі, але ні. На відео танки Т-62, які отримали додатковий захист у вигляді «Контакт-1», антидронові курники, мінні трали та або бульдозерні відвали. Так само на танках можна побачити встановлені комплекси радіоелектронної боротьби «Лісочок». А тепер до питання ще з минулих років. Як будуть російські окупаційні війська використовувати танки Т-62? Закопувати в землю по башту? Скільки ви бачили знищених Т-62 за останні майже 2 роки, закопаних під вежу? Я писав, пишу і буду писати. Т-62, а також Т-54 і 55 незабаром стануть основними бойовими танками у російських окупаційних військах, а Т-72, Т-80 та Т-90 підуть у минуле. Минуле замінить умовну сучасність. Отже, Коваленко вважає, що деградація по танкових військах в Росії розвивається. Новітні танки підуть у минуле, а ось старі з'являться на фронті, але дещо модернізовані. Ще одне цікаве дослідження Олександра Коваленка. Знищено плюс дві унікальні російські БМП-2 675. Першу було знищено в районі Білогорівки Луганської області, другу в Первомайському, Донецька Область. Це вже перша і друга верифіковані БМП-2 цього класу, знищені у лютому. Ця модифікація БМП-2 відома своєю підсиленою полімерною бронею, спроможною витримати удар 12,7 мм кулеметного вогню. Є однією з найрідкісніших, до речі, БМП у російському військовому арсеналі. Покращення бронювання БМП-2 до рівня 675 розпочалося у Росії на межі 21-22 років. Однак цей процес виявився складнішим, ніж очікувалося, з огляду на виробничі труднощі, з яким зіткнувся російський військово-промисловий комплекс. Незважаючи на зовні просте завдання додавання додаткових полімерних панелів на БМП, масове виробництво таких модифікацій залишається викликом для Російської Федерації. За даними українських військових, було знищено понад 17 машин цього типу, із яких не менше трьох було захоплено як трофеї. Більшість знищень машин 675 класу відбулися з жовтня, особливо у районі Авдіївки, що вказує на високу ефективність українських військових операцій у цьому регіоні. Тобто практично за третину лютого інформації про знищення цієї машини в зоні бойових дій, м'яко кажучи, небагато. Закінчилися полімерки. Також протягом січня 2024 року було верифіковано знищення 10 російських БТР-82АТ. Примітно, що в грудні 2023 року було верифіковано знищення лише двох таких БТР. І не тільки в грудні. Загалом ці БТР-82АТ знищували з 22-го року в одиночних екземплярах за місяць, але в січні 24-го року було встановлено рекорд. Загалом з 2022 року було верифіковано знищення 43 таких машин. БТР-82АТ було вперше представлено на форумі «Армія-2019». Він тоді одразу ж привернув увагу, оскільки копіював концепцію БТР-4 щодо підвищення виживання машини за допомогою встановлення посилених бронепанелей і протикумулятивних решіток, які російські експерти висміювали з 2014 року. Насправді БТР-82АТ – це приклад того, як російський військово-промисловий комплекс не зміг подужати розвиток і відродження проєкту БТР-87. А тому навісили на БТР-82 додаткові бронелисти, які, по ідеї, мали б тримати 12,7 калібр на 108 мм, поставили комбінований двоканальний приціл із вертикальною стабілізацією і лазерним далекоміром і залишилося всім задоволені. Олександр Коваленко звертає нашу увагу на те, що в основному БТР-82АТ палили в районі Кринок і Авдіївки. Саме на ці напрямки російські війська кидають ці, мабуть, поки що найбільш броньовані БТРи, що теж важливо для загального розуміння ситуації, підсумовує Коваленко. Також хороша новина: в Україні пошкоджено перший С-350, новітній російський комплекс ППО.
Він називається С-350 «Вітязь». Його було пошкоджено в Україні внаслідок наїзду на протитанкову міну ТМ-62. Цей комплекс середнього радіусу дії російський ВПК народжував з 2007 по 2020 роки, маючи напрацювання ще з часів СРСР, коли задумувалися над заміною ЗРК «Бук». А коли таки народили, за 2 роки змогли виробити всього 6 таких пускових установок. Тобто це дуже і дуже рідкісна на сьогоднішній день машина. Ну і Коваленко вважає, що якщо його ставлять вже в зоні бойових дій, а не умовно десь під Білгородом, значить, є проблеми з протиповітряною обороною у Російської Федерації і кидають все, що є. Ну і моє улюблене Т-90М «Прорив». Станом на 26 січня 2024 року верифіковано знищення 4 танків Т-90М «Прорив». Але ні, це не за весь час, це лише з початку року. Загалом під час повномасштабного вторгнення в Україну було верифіковано знищення, пошкодження або затрофеєно 106 танків Т-90, з яких понад 60 – це танки Т-90М «Прорив». Ну а згідно з неверифікованими даними, втрати в цій модифікації у російських військ перевищують 150 одиниць. Напередодні російська пропаганда випустила бравурний рекламний ролик, там, де демонстрували виробництво танків Т-90М «Прорив». Краще б не випускали, каже Коваленко. З відео підтвердилася інформація, яка вже давно озвучується. Працює ось цей завод виключно як ремонтна база для Т-72, що виводяться з консервації та подальшої їх модернізації. Зі свого боку, лінія Т-90М «Прорив» не здатна протягом місяця видавати навіть ротний комплект танків. У цьому разі у Омсктрансмаша вищий показник видачі Т-80 БВМ – рота на місяць, зняття з консервації, ремонт, доведення до боєздатного стану і модернізація. Мінімум місяць на роту, а то й більше. Т-90М «Прорив» перетворюється на єдинорога. Звір, про якого всі знають, але якого мало хто бачив, а незабаром і взагалі забудемо, зазначає Коваленко. Ось така вона аналоговнєтна російська техніка. Але, на жаль, її в них багато, особливо старих моделей, які вони модифікують, модернізують і кидають на фронт. Так, живе вона небагато, але клопоту нашим захисникам також додає. Тому важливі FPV-дрони, на які часто збирають наші захисники і захисниці. Тож долучайтеся до зборів, донатьте Збройним силам України. Частину ваших донатів, які ви кидаєте на канал Матевосян NEWS, я перераховую на потреби Збройних сил України. Тому дуже вам вдячний. Якщо є бажання і можливість задонатити, вся інформація є в описі під цим відео і в описі мого каналу. Я є у BuyMeACoffee, PayPal, у мене є картки Mono та Приват, навіть є крипторахунок. Обов'язково поставте лайк під цим відео, якщо забули це зробити. Підпишіться, якщо бачите мене вперше, і пишіть коментарі. Будемо спілкуватися. Разом переможемо. Слава Україні!